На цьому місці 80 років тому від рук більшовиків полягло близько 100 українських повстанців. Молоді хлопці з Верхнього Майдану, сусідніх сіл та районів вступали в УПА з єдиною метою – здобути волю Україні. У громаді про трагедію пам'ятають досі. Розповідають, кров молодих патріотів лилася рікою. Хлопці були захоплені зненацька та прийняли нерівний бій.
Їх повозили з лісу, там, де вони загинули, сюди в долину, люди вночі, і трьома фірами возили на цвинтар по замерзлій річці, відси прямо на цвинтар. Ззаду йшли люди з відрами і збирали замерзлу кров, щоб не було слідів, замітали дорогу. Але навесні, коли розтопилася річка, тоді вода була кривавою.
Окрім повстанців, від енкаведистів постраждало і мирне населення. Горіли будинки, стайні, стодоли. Сьогодні про звірства ворога дорослі розповідають юному поколінню. Шестикласниця Тетяна добре знає, за що віддали життя українські повстанці.
Я чула на уроках історії, мені розказували бабусі, дідусі, мама. Тож я хочу розказати, що колись у нас боролися жителі різних сіл, міст. Вони хотіли, щоб Україна була вільна та незалежна.
Біля могили повстанцям відправили панахиду та хвилиною скорботи вшанували пам'ять всіх загиблих героїв за волю України.
Верхній Майдан і ця місцина, і символічна могила, яка збудована на початку 90-х років, вкотре нам охарактеризовує і говорить про те, що Україна буде боротися, допоки не буде повної перемоги. Життя потрібно прожити так, щоб після твоєї смерті ворог тебе боявся ще декілька поколінь. Ці слова Степана Бандери відображають боротьбу українського народу за свою незалежність, за свою свободу, за своє буття у часі повномасштабної російсько-української війни.
Сотня «Чайка» створена влітку 1944-го і входила до куреня «Бескид», яким командував Лука Гринішак на псевдо Довбуш. Основу складали вояки із Надвірнянського, Ланчинського, Яремчанського і Солотвинського районів. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».